Чи треба людям дошлюбне консультування і консультування або зростання духовне, духовне, коли вони вже в шлюбі? А, думаю, що треба. Хоча моя одна знайома якось мені казала, а нащо ці консультування? Ну, он котики, собачки живуть же якось. Я надіюсь, вона пожартувала тоді. А, консультування дошлюбне, воно дуже важливе, це як робота на випередження. Я називаю це стадією а, «роби добро, щоб потім не боротися зі злом». Це щось на зразок профілактичного обслуговування автомобіля, якщо ви купили нове авто, і при умові, що ви вчасно обслуговуєте його, міняєте всі розходні елементи, фільтри, масло, то ця профілактика збереже авто від заклинення або повного псування двигуна в майбутньому. Адже коли тільки двигун працює рівномірно, то можна насолоджуватися зустрічним вітерцем, який ласково, ласкаво розвіває волосся. Друга аналогія. Знов-таки, чи треба консультування дошлюбне? Звичайно, треба. Це щось подібне до того, що ви вчасно робите всі заходи, щоб зберегти ваші зуби. Вчасно чистите камінчики, лікуєте карієс, пломбочки ставите. І це вам допоможе, щоб зберегти зуби. Бо якщо їх не берегти, то одного разу ви прийдете до стоматолога і вам скажуть, треба все тут міняти, і це вийде вам в дуже великі гроші, друзі. Ось. Так само і профілактичне консультування дошлюбне. А взагалі в шлюбі чи треба консультування або духовне зростання? Певно, що треба. Тому що всі шлюби нормальні, вони мають пройти чотири стадії. Перша стадія – очарування, друга стадія – розчарування, третя стадія – навчання, четверта стадія – святкування. Але більшість українських шлюбів, вони проходять, як правило, тільки дві стадії – очарування, розчарування, очарування, розчарування. І якщо люди не працюють в шлюбі над своїми цінностями, не покращують свою сім'ю свідомо, якщо вони не займаються духовністю, а духовність – це цінності правильні, то це буде трагедія в сім'ї. Це будуть люди не жити разом, вони будуть жити як кішка та собака, поруч тільки. Але Біблія каже, якщо в день недолі ти виявився слабким, то слабка сила твоя. Це так мудрий Соломон каже. Тобто, якщо недоля або злі дні прийдуть, то кожен із нас має бути в доброму стані, мати е, свій духовний стан, свою моральність, свої цінності. Бо випробування в будь-якому випадку прийдуть. Христос каже, неможливо не прийти випробуванням.
Але Христос каже: мужайтеся, я переміг цей світ або світську систему. І коли людина постійно займається своєю духовністю, постійно е, відвідує дошлюбні консультування, коли вона вже в шлюбі постійно е, нагадує собі, читає книжки, хороші семінари проходить, це як профілактичні засоби, щоб зберегти свій шлюб в нормальному або навіть, скажу так, в хорошому стані.